Поліцейські ГУНП Тернопільської області продовжують добру традицію відвідувати наші підшефні заклади, допомагати. Робота ГУНП Тернопільської області з такими закладами перебуває на постійній основі. До нас звертаються керівники таких закладів, і ми по їхнім потребам надаємо допомогу, постійно відвідуємо, відвідують працівники нашого соціального відділу і при потребі також відвідують психологи.
Кожен рік до нас на Свято Миколая приходять поліцейські, кожен рік на Свято Миколая приносять нашим діткам подарунки. Окрім того, вони завжди нас підтримують, завжди співпрацюємо з поліцією, завжди відчуваємо це плече підтримки, яке нам так необхідно.
Я дуже сильно люблю Свято Миколая, а люблю за те, що багато радості дає.